Навіть якщо сльози ллються, все одно співайте. Амінь. Амінь. Зараз настав час, коли ми з вами <clears throat> будемо відкривати Слово Господнє, і потім, після цього, у нас вже буде служіння ногомовіння і служіння прийняття символів. Якось один чоловік говорив мені, що от я з ним спілкувався, і коли я його закликав до водного хрещення, він постійно казав «ніколи». Ніколи. І ось одного разу, коли я проводив євангельську програму, ви знаєте, коли вже був заклик, і на цей заклик виходить цей Діма. Ви знаєте, він виходить на сцену, і він каже, що хоче заключити з Господом завіт. І коли він це сказав, а я його перепитав, слухай, ну я вже звик до того, що він постійно каже ніколи, ніколи, ніколи. Я питаю, ну а ти точно впевнений? Ви знаєте, він образився. <laughs> Але він казав ніколи. І ось все ж таки, коли вже було це водне хрещення, він охрестився. Цікаво, що його мама точно так само постійно казала ніколи. Тому що коли після водного хрещення він вже хотів одружитися і мало бути вінчання, то його мама, коли привезла до храму нашого одного в Києві, то його мама підвела його до воріт, поцілувала його, і ось все вінчання сиділо в машині. Чому? Тому що її духовний наставник сказав, що ніколи не заходь в цю сектантську церкву. І ось вона ніколи не заходила, але одного разу я побачив на території, тому що в неї була молодша донька, і ось вона з внучкою своєю зайшла на територію цієї церкви. Я думаю, ніколи, так чи ніколи. <laughs> І ви знаєте, оце людське ніколи. Це означає, що це ніколи чи ні? Ми розуміємо, що людське ніколи, воно далеко не завжди означає те, що ми з вами говоримо. Чому? Тому що ми з вами частіше всього говоримо ніколи, коли? Коли ми впевнені в своїх силах, коли? Прямо зараз. Ми можемо казати, ніколи від Бога не відречусь, ніколи свою дружину не зраджу, не покину, ніколи з церкви не піду. Але коли перевіряється наше ніколи? Коли відбуваються певні випробування. І ось ми з вами зараз згадаємо історію з Слова Божого, коли Ісус Христос давав свою останню вечерю. Коли Він давав свою останню вечерю, то Він сказав своїм учням важливу фразу. Він казав, що мене вб'ють, мене буде суд, і ось потім я воскресну. Скажіть, учні усе це чули чи ні?
Вони це слухали, але ніяк не могли почути. Давайте ми з вами відкриємо Євангеліє від Матвія, 26 розділ з 31 вірша. І будемо з вами читати, що промовляє тоді їм Ісус. Усі ви через мене спокуситесь ночі цієї, бо написано: вражу пастиря і розпорошаться вівці отари. По воскресінні ж своїм я вас випереджу в Галілеї. Скажіть, чи Христу відомо майбутнє? Ми розуміємо, що Він знає майбутнє. Чи знав Він їхні думки? Певно, що знав, і Він їм каже, що мене мають вбити, що я маю бути розіп'ятий, але я на третій день обов'язково вас випереджу в Галілеї. Усі це послухали, але був один чоловік, який казав, що? Усі зрадять, але я ніколи. Цей товариш казав, а Петро відповів, сказав йому: якби і усі спокусилися про тебе, я не спокушуся ніколи. Скажіть, можна вірити цьому ніколи чи ні? Чи правду казав Петро? Ну, він вірив то чи ні? Він щиро вірив в те, що він ніколи не спокуситься. Так, правду казав. Він дуже цього хотів, але він цього хотів саме в цей момент. І саме в цей момент у нього сили були, але коли прийшли випробування, сил не виявилося. І так ми з вами можемо сьогодні казати: Боже, не зраджу тебе ніколи. Я завжди тобі буду вірний і нічого поганого не зроблю своїм ближнім. Я ніколи не зраджу свою дружину. Я ніколи не залишу церкву, друзі мої, але усе це дуже пахне такою характеристикою, яка називається самовпевненість. Це коли я покладаюсь на свої сили прямо зараз, прямо в цей момент, і я дуже впевнений, що я ніколи цього не зроблю. Чи було таке у вашому житті, що ви собі обіцяли, або комусь іншому, що ніколи цього не зробите, а потім приходить час, а немає ні сили, ні того ентузіазму, ні того запалу. Чи знаєте ви, що про Ісуса так само говорили ніколи? Що казали про Ісуса ніколи? Що ніколи так ніхто не говорив, як Ісус. Ніхто ніколи так не зціляв, як Ісус. Ніхто ніколи так не проповідував, як Ісус. Скажіть, а це правда чи ні? А це правда, ми розуміємо чому. Тому що Ісус, Він був над всіма тими, хто був перед Ним. Найближчий навіть Мойсей, або якщо ми навіть беремо Єлисея, або якихось інших великих пророків, вони навіть і близько не були біля нього. Чому? Тому що в Ісусі була з'єднана вся мудрість, вся сила і взагалі все, що тільки могло бути. І тому навіть і всі вчителі, які були сучасниками Ісуса, вони не були рівні йому. Чому?
Тому що ніколи такої людини не було, як Ісус. Ми з вами читаємо навіть підтвердження цим словам Матвія 9 розділ 33 вірш, що він, коли зціляв інших різних людей, до прикладу, коли він виганяє демона, то німий заговорив. І дивувалися народ і казали, ніколи таке не траплялося серед Ізраїлю. Ми бачимо, що ніхто не є рівною Ісусові. Але в 19 столітті була така людина, філософ, якого звали Ніцше. І він став основоположником такої філософії, яка називається сучасною мовою надлюдина або герой по-іншому. Ви любите героїв? Добре, дивитися, молодь любить дивитися про супергеройські фільми різні. І ось оця філософія про надлюдину з'явилась про те, що ніколи таких не було, як вони. І ось приходять якісь супергерої, які рятують весь всесвіт, приходять месники, які захищають від кого? А? Не знаєте? Знаєте. Захищають від прибульців. І ось знаходяться якісь такі надлюди, яких ніколи раніше не було. Але коли ми говоримо про Бога, про Його ніколи, то ми можемо наступних три факти про нього сказати. Ніколи Бог не ставав людиною. Ставав колись Бог людиною? Ніколи. Ніколи Бог не мив ноги людям. А оцього, я вам скажу, навіть і в супергеройських різних фільмах немає. Ніколи Бог не став настільки близьким до людей, коли Він помирає за людей. Боже, ніколи воно набагато глибше, воно набагато конкретніше і воно набагато стабільніше. Ніколи не кажіть ніколи. Ніколи не поспішайте бути такими, знаєте, впевненими у своїх силах. І навіть якщо вас запитують, чи готовий ти бути вірний Богові, треба казати, що готовий? Треба казати, що ти готовий, але не покладатися на свої сили, тому що дуже легко впасти в своїй самовпевненості. Також є в Ісуса така фраза, коли Він говорить ніколи уже в дещо в іншому контексті, набагато менш позитивному. Давайте з вами відкриємо Євангеліє від Матвія, 7 розділ, з 21 вірша будемо читати. «Не кожний, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня, Господи, хіба не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? Я їм оголошу тоді, я ніколи вас не знав. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня.
Слова «я ніколи вас не знав» звучать досить серйозно і досить страшно. Скажіть, чи правда те, що він ніколи не знав цих людей? Ми ж кажемо, що Бог все знає. Коли Бог каже, що він ніколи вас не знав, то Бог говорить правду. Чому? Ми сьогодні, скажімо так, згадуємо багатьох євангелистів, проповідників в 90-х роках, а навіть харизматичних євангелистів, які збирали тисячі людей, які могли навіть зцілювати сотні людей, і реально люди починали ходити. Але потім ми згадуємо і випливають різні історії, що один євангелист десь там в готелі, і ось одна його послідовниця вирішила ближче доторкнутися до чудотворця, ну і різні такі історії з'являються. Чому таке стається? Ми можемо навіть багато чого робити, і є люди, які багато служать для Бога, для церкви, які роблять багато труда, місіонерствують, їздять. А Бог каже, я ніколи вас не знав. Не знаю, як для вас, але для мене це звучить досить, серйозно. Це не про те, що можна це якось легко сприймати. Тому що більше того, в Псалмі 49:20 про цю категорію людей, яких Бог ніколи не знав, написано, вони приєднаються до роду своїх батьків, які вже ніколи не побачать світла. Тобто, не може такого бути, що я колись проскочу, що я там колись прийде час в кінці, і я такий думаю, ну окей, давайте тут я зараз, мабуть, покаюся. Такого ніколи не буде. Ісус тричі говорив про свою смерть і воскресіння, але ніхто не послухав і не повірив йому. Вони казали, ніколи з нами цього не станеться, ми тебе ніколи не зрадимо. Але по дорозі в Емаус Христос бачить повністю розбитих людей, які покладались на своє ніколи. Знаєте, що вони казали? А ми думали. Що вони думали? Ми думали, що це буде по-іншому. Ми думали, що Ісус ніколи на це не піде, що Він ніколи не помре. І ось коли Христос відкриває Писання і починає їм ще аж від самого початку пояснювати, що Він їм каже? Він намагається їм донести одну важливу істину, що Бог ніколи не змінюється. Бог, який був тоді, Бог, який ще в часи ізраїльтян, і навіть ще до того часу, часи патріархів, і навіть якщо ще раніше взяти, який Бог був тоді, Як Бог вів ізраїльський народ в пустелі, як Бог потім поселив їх в ханаанській землі, як Бог вів кожного царя, який був вірний йому, як Бог потім так само повів в полон і забрав людей з полону, вивів, як Бог потім привів їх знову, коли Він дав їм Ісуса Христа, який за них помирає, Бог ніколи не змінюється. Він залишається таким самим, як і раніше. Ніколи Бог не міняється. І зараз я хотів підійти до нашого основного вірша. Ви знаєте, частіше всього проповідники на початку проповіді дають основний вірш, але я хотів сьогодні його дати в кінці. Я запрошую, щоб ви його відкрили. Євреям 13 розділ і 5 вірш. Бо він сказав: «Я тебе не покину, як? Ніколи». Він сказав: «Я тебе не покину і не відступлю від тебе». Там ніколи не говориться, але ми розуміємо, що коли Бог говорить «я тебе не покину», то це правда чи ні? То це є істинна правда. Це є та правда, яку це не сказано з якимось, знаєте, сумнівом або самовпевненістю. Тому що в наш час, коли ми дійсно з вами живемо в час війни, в час, коли багато хто втратив свої домівки, хто втратив свої родини, своїх братів, батьків, дітей своїх. Сьогодні навіть сім'ї, багато хто роз'єднані або розлучені на відстані через це. І у багатьох виникає запитання: Господи, чому так стається? Господи, чому ти це допустив? Господь, чому все це коїться в нас, в нашому світі, в нашій країні? Як ви думаєте, на ці запитання Бог дає відповідь чи ні? Та Він уже дав. Він каже: я ніколи не відступлю від тебе. Сьогодні у багатьох людей дійсно багато запитань до Господа. Боже, де ти був? Чому тебе немає? Але Господь таким людям, знаєте, де Він знаходиться? Він знаходиться біля людей, які йдуть в сторону Еммауса. І він, знаєте, що робить? Він роз'яснює Писання. Він пояснює, що Бог, який був, він такий залишається. Він ніколи не змінюється. Пророк Ісая, коли описує оцю майбутнє, і Боже ніколи намагається пояснити, то він, знаєте, що говорить? Я хочу останній вірш на сьогодні зачитати. Ісая 58 розділ з 11 вірша. Твій Бог постійно провадитиме тебе, і навіть під час посухи насичуватиме тебе, зміцнить твої кості, і ти будеш, як зрошений водою сад, як джерело, в якому не висихає вода.
Твої нащадки відбудують віковічні руїни, ти відновиш основи минулих поколінь, тебе називатимуть відбудовником проломів і відновником доріг для поселення. Ось таким буде майбутнє кожного, хто довіряє Господньому Слову. Кожному, хто вірить Богові, який не змінюється, який був вчора, сьогодні і той самий. Якщо сьогодні, дорогі брати, дорогі сестри, ви відчуваєте, що Бог далекий, або, можливо, що Він забув про вас, сьогодні Господь говорить вам, що Він близько, що Він знає, Він іде дорогою зі мною в сторону Емауса. Він сьогодні хоче пояснити мені, що я є тут, що я не залишаю тебе. Ви знаєте, на хресті висіли двоє розбійників. І в обидвох з них були запитання до Господа, до Ісуса. Які запитання вони йому ставили? Що казали розбійники Богові? Вони нарікали на нього, і вони мали претензії до Бога, чому вони помирають позорною смертю, чому він помирає позорною смертю. Але один розбійник, коли вглянувся в Христа, то він побачив в ньому Месію, який навіть на хресті не залишає людину. Господь навіть в найскладніших обставинах, в яких ми опинилися, Він залишається поруч. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми з вами будемо брати участь в особливому служінні вечері Господньої. Ми з вами будемо згадувати той подвиг і ті події, які були, коли Ісуса вели, коли Його розпинали і коли Він воскрес. Нехай оці роздуми сьогодні наповнюють наш розум і наші серця, що навіть коли Господу було найскладніше, Він все одно залишався з людиною. Він це робив для людини. І зараз, дорогі брати і сестри, ми будемо вже переходити до самої частини ногоомовіння. Нехай Господь благословить нас, щоб ми змогли бути в наших серцях чистими, наші фізичні тіла, і наші думки, і наші серця будуть чистими перед Богом. Амінь. Давайте помолимося. Добрий Господь, ми дякуємо Тобі, Боже, що сьогодні зі Слова Твого лунають особливі слова надії і підтримки для кожного, хто сьогодні втомлений, хто сьогодні розчарований. Тому що навіть на хресті, коли тобі було важко, коли тобі було боляче, ти все одно сказав слова надії для розбійника: ти будеш зі мною в раю. Ти, Господь, також і сьогодні даєш кожному з нас цю надію, підтримку і впевненість в тому, що ти не залишаєш, а залишаєшся з кожним з нас навіть в наших проблемах і в наших викликах в житті нашому. Благослови, Господь, нашу церкву і кожного з нас не забувати те, що ти залишаєшся завжди таким, який ти був раніше, вірний своєму слову. Благослови нас в цьому.
Амінь.